Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, усіх вітаю. Цей ефір роблю на прохання людей, які мені написали листи, щоб я висловив свою думку на тему паломництва хасидів до Умані щорічного, а саме отих, скажімо, всіх інцидентів недобрих, які виростають з їхнього паломництва тощо. Чому звернулися до мене? Тому звернулися, що я багато разів ще перед повномасштабною війною їздив до Ізраїлю з паломництвом до Святої Землі, маю своїх друзів євреїв, правда, не хасидів, але віруючих, і я також на ці теми з ними говорив. Не чуюся великим експертом в цьому питанні, але висловлю тільки свою думку. Отож, у світі різні релігії мають свої святі місця. Святе місце, коли мова, наприклад, йде про християн, є немовби отією виразною землею обітованою, про якій крокував колись Спаситель, і тому, наприклад, для християн Ізраїль теперішній, Свята Земля, Єрусалим є місцем, де відбувалися великі біблійні події, і тому наші паломники там подорожували залюбки, зараз уже не роблять цього, з огляду на війну у Ізраїлі. І це для християн є п'яте Євангеліє. Думаю, кожен погодиться зі мною, той, хто був в Ізраїлі, в Святій Землі, що після того, як людина перейшла ті святі місця, коли зрозуміла е, оцей географічний, історичний, культурний контекст, в якому відбувалися події спасіння, за яких Син Божий прийшов на землю, то краще розуміє саме Євангеліє. І паломництва такі існують і до Риму, і до інших місць, наприклад, Фатіма, Люрд тощо. Паломництва є, е, мають релігійний характер, і вони, очевидно, мають свій стиль, свої правила. Однак, коли мова йде про паломництво хасидів, де є тут проблеми? Давайте найперше скажемо собі, чому вони сюди приїздять. Коротко, у вісімнадцятому столітті там, здається, тисяча вісімсот десятий рік, в дев'ятнадцятому вже, помер такий цадик, тобто праведник, Нахман Брацлавський.
І він там є похоронений, і є певна течія хасидів брацлавських, які щорічно приїздять на могилу цього цадика. Цей цадик проповідував таке праведне життя, моральні чесноти, і вони намагаються жити згідно тих ідеалів, які він проповідував. І, очевидно, паломництво є дуже доброю справою. І свого часу, коли між Ізраїлем і Україною були встановлені, були, були встановлені особливі режими перетину кордону, безвізовий режим, то е, українці поїхали до Святої Землі, а рівно ж е, хасиди змогли приїжджати до України. Е, все йшло, йшло би добре, коли б одне. Кожне паломницьке місце мусить бути приготовлене для паломництва. А саме, місце святе, у даному випадку це є місце поховання того праведника Нахмана. Коли ви поїдете до Святої Землі, там існує спеціальна така інституція, яка опікується всіма храмами Святої Землі. Це є браття францисканці Святої Землі, є так звана їхня кустодія, і вони тим опікуються. На це, до речі, збирають гроші по всьому католицькому світі для утримання, відновлення цих храмів. Є певні проблеми з місцевою владою, але якось їх вирішується. І існують правила паломництва, що коли люди туди заходять, вони відповідно повинні бути одягнені, відповідно поводитися тощо. І тут проблема є з Україною в тому, що, по-перше, це місце паломництва не було належним чином приготовлене. Адже місце паломництва – це означає першим ділом зробити, зробити е, то місце святе, гарно облагородити, зробити добру інфраструктуру. Адже е, сама держава Ізраїль е, на турист, туризмі ще до війни заробляла немалі гроші. Це мені говорили самі гіди. І українська держава вправі мати інфраструктуру, яка б забезпечувала тих євреїв, хасидів, належним, належними умовами перебування. Але в чому є проблема? Вони дуже неетично поводяться. Тобто ми мали випадки вже в дві тисячі шістнадцятому році, коли вони відкрили стрілянину і казали, що Уманська земля то є їхня, це є територіальні претензії. Опісля, хто е, знає, як вони поводяться у е, в автобусах, що їх перевозять, в фірмах, е, чи, наприклад, у в літаках, це просто жах. І я мав можливість бути.
Їхати, зокрема, в одному з літаків, в якому буквально там година тому перебували хасиди. Стюардеси жалілися на хамське відношення до них, на те, що вони абсолютно є некультурні, все кидали на землю тощо. І ми можемо побачити в інтернеті багато кадрів такого самого ставлення і до місцевих туристичних фірм. Але це вже є питання нашої самоповаги до нас самих. Туристичні фірми повинні встановити правила, як повинні поводитися ті хасиди. І, відповідно, місцева влада повинна поводити, встановити правила так само, як вони для нас встановлюють правила у святій землі. Зрештою, багато гідів, євреїв, які провадили паломництво для християн, зокрема, я їх просив про це, і вони самі говорили, що вони мають проблеми з тими хасидами, бо Ізраїль не є такий монолітний регіон, там є дуже багато течій в середовищі самого юдаїзму. І тому цю справу треба вже якось брати в руки і її упорядкувати, тим більше, що в Україні триває війна, і тим більше, що існує багато конспірологічних теорій, зокрема, ви чули про так званий Новий Єрусалим, що війна в Україні була затіяна для того, щоб південь України заселити євреями, які, скажімо, переселяться сюди через війну в себе на землі, бо їх там є надмірно перенаселення. Я, очевидно, чув від певних політиків такі думки, чув від людей, але і, і, і очевидно, серед кожного народу, серед кожного політикуму є різні люди, і їм роти не закриєш. Але ми повинні знати своє. А саме, що ми є українці, що ми живемо на своїй землі, що ми є господарями на цій землі, що ми радо вітаємо усіх гостей на нашій землі, але ці гості повинні поводитися належним чином. У іншому випадку держава повинна зареагувати. Так само, як держава Ізраїль зареагувала, от вона може з певних, навіть не пояснюючи певних причин, не пустити навіть цілу групу до Святої Землі. Українська держава, якщо себе поважає, повинна також це віднести до хасидів. Між іншим, не тільки до хасидів, але до всіх інших, які приїздять сюди на нашу землю і пробують показувати свої правила. Є таке давне Прислів'я: своїм уставом чужий монастир не заходиться. Отож, підсумовуючи, паломництво хасидів є добре, вони паломничають сюди як люди релігійні, але треба встановити чіткі правила їхнього перебування, межі і, відповідно, тих, хто не дотримується цих правил, не пускати. Зважмо, що одного раду, разу навіть українська держава у е, особі деяких чиновників запропонувала навіть перенести могилу царя Цадика до Ізраїлю. Не знаю, наскільки це поможе, скажімо, Україні і тим ізраїльтянам, але я думаю, що краще скористати того, що він тут є похований, і, е, відповідно, зробити всі умови, щоб Умань з цього користав, але користав як місто, користала як спільнота, і щоб хасиди могли провести час у молитві, бо все ж таки для них це є час молитви, а він перетворюється на е, безлад. Десь такі думки, якщо вони комусь поможуть, радий. Благослови Боже всіх і благослови Україну. Слава Ісусу Христу!